Андрію Шумейку було 44 роки. Чоловік стояв на захисті України ще з 2015 року. І коли Росія здійснила повномасштабне вторгнення, військовий знову взяв до рук зброю і кинувся захищати суверенітет держави.
Який, на жаль, загинув, захищаючи батьківщину на східних рубежах нашої країни, визволяючи один із населених пунктів Донецької області.
Тітка загиблого героя розповідає, Андрій завжди був трудолюбивим і поки в Україні не почалася війна, працював водієм на паперовій фабриці. Потім без сумнівів пішов захищати рідну землю.
Знаю, що був трудолюбивий, добрий, гарний. Спілкувалися останнім часом тільки по Фейсбуці. Був добрий, гарний. У нас родина вся, гарні люди. Це, знаєте, якщо є такий вислів, я чула, запам'ятай, сину, ти з простої сім'ї, але ти із культурної сім'ї. І в нас теж вся родина, і він був культурний, хороший. Дуже жалко.
Попрощатися із загиблим прийшли навіть ті, хто його не знали. Тут і колеги його дружини. Лілія розповідає, кілька тижнів тому Андрій приїхав у відпустку і прийшов до коханої на роботу. Тоді вони побачили його вперше і востаннє. А свою загибель, кажуть, чоловік ніби передчував.
Приїжджав по справам, і Маріна, вона була дуже рада, вона, по-перше, щаслива була, так? І взяла теж коротку відпустку для того, щоб побути з чоловіком. Але коли вони відвідували батьків та родини свої, ну, і він каже, да, дівчата? Він каже, поїхали, тому що ще не знаємо, коли я приїду, може, це відвідини були останній раз.
Підтримати родину прийшли й друзі матері героя. Кажуть, хоча й не знали його особисто, не могли не віддати шану.
Підтримати маму, бо ми її знали, а сина ми не знали. Ну, печально, скорботно дуже, звісно, що таке робиться. Хочеться, щоб Господь заступився за нашу землю, щоб всі мали чоловіків, батьків, щоб всім було добре.
У полеглого героя залишилися матір, дружина та двоє дітей. Меншому сину лише 14 років. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.